Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами знаходимося у Бучі. Показую вам двохкімнатну квартиру площею 56 метрів квадратних з новим сучасним ремонтом і укомплектовану меблями та технікою. Ми заходимо з вами при вході, зразу бачимо шафу, де можна повісити речі, дзеркало із тумбою. Тут у нас гардеробна, зліва одна кімната, справа друга, прямо санвузол і кухня. Почнемо із кухні. Кухня новенька, усюди стоїть нова техніка. Тут у нас холодильник, робоча поверхня, варильна, поверхня газова, духова шафа, вбудовано мікрохвильовку. Йдемо з вами далі. Кімната номер 1 можна облаштувати як вітальню. Є кондиціонер, лоджія частина застеклена, частина відкрита. Усюди в квартирі двері прихованого монтажу. Дуже зручно і красиво. Тут у нас гардеробна кімната. Санвузол у світлих тонах, є пральна машина, багато місця для зберігання, ванна, скляна перегородочка поставлена і спальня. Також у спальні є кондиціонер, шафи, місце зберігання аж до стелі. І в спальні також є вихід на балкон. Чекаємо вас на перегляд. До побачення!